Привіт! Сьогодні на третьому уроці ми будемо знайомитися з інструментами продавця на сайті arezzona. Після того, як ми отримали лист від адміністратора сайта про підтвердження верифікації нашого аккаунту, ми відкриваємо закладку «Інформаційна панель продавця». Тут нам потрібно вказати нашу домашню адресу. Нажимаємо ОК та нажимаємо «Додати нову адресу». Перед нами відкривається вікно, де ми вказуємо на англійській мові наше ім'я, прізвище, вулицю проживання, наше місто, індекс та країну. Також вкажемо ваш персональний номер телефону та нажимаємо «Додати нову адресу». Таким чином, вашу домашню адресу зареєстровано. Зараз ми заходимо на інформаційну панель продавця. Слідуючий крок – нам потрібно придумати назву для нашого магазину на сайті arezzona. Назва має бути цікава, приваблива для клієнтів та легко запам'ятовується. Якщо ви передумаєте, ви зможете змінити назву свого магазину раз в 30 днів. Далі нажимаємо на ОК. Перед нами відкривається поле, де ми маємо вказати назву нашого магазину. Наприклад, я придумала Mozzarella Store. Нажимаємо кнопку «Додати» та вказуємо назву. Та нажимаємо «Зберегти». Підтвердити. Назва нашого магазину створена. Наступний крок. Копіюємо назву нашого магазину. Нажимаємо «Додати», вставляємо назву та зберігаємо. Нажимаємо «Підтвердити». Тепер у вас є посилання на ваш власний магазин. Нажимаєте на цей символ, копіюєте його і можете ділитися ним з вашими власними клієнтами. Зараз ми заходимо на вкладку «Резюме» і ми бачимо з лівої сторони ряд інструментів та поле інструментів. Більш детальніше ми про них поговоримо на наступних уроках. А тепер ми заходимо на вкладку «Налаштування нашого магазину». Зараз обираємо перший інструмент Sharing Cover. Зараз ми маємо створити обкладинку або лого для посилання або силочки на наш власний магазин. Щоб зображення або фотографія виглядали красиві, нам потрібно, щоб воно відповідало ось цим розмірам – ширина та висота. Далі в одному з уроків на нашому курсі ми обов'язково будемо вивчати, який дизайн обрати, як створити обкладинку магазину та лого. Давайте далі познайомимося з слідуючою вкладкою «Рекомендовані елементи».
Зараз тут я не можу додати будь-який товар з нашого магазину, тому що він пустий, ми ще не наповнили його товарами. Але я можу показати на прикладі чужого магазину, щоб ви зрозуміли, що таке рекомендовані елементи. Далі заходимо на сайт arezzona, вибираємо будь-який товар, а також відвідаємо магазин даного продавця. І ось ми бачимо рекомендовані елементи – це 4 найпривабливіші товари, які знаходяться в верхній частині магазину і приваблюють нових клієнтів. Слідуюча вкладка називається «Категорії магазинів». На наступних уроках ми більш детально про це поговоримо та навчимося створювати різні категорії та підкатегорії. Але зараз я на прикладі цього магазину, який ми оглядали раніше, покажу, як це виглядає. Ось зліва знаходяться категорії та підкатегорії різних товарів. Вони всі вказані на англійській мові, щоб їх зрозуміли різні люди з різних куточків світу. Слідуюча вкладка називається «Магазин відпустки». Якщо ви плануєте поїхати на відпочинок, вам потрібно зайти сюди і вказати дату вашої поїздки та повернення, щоб ваші клієнти знали, що можлива затримка з доставкою товарів. Слідуюча вкладка називається Facebook Pixel. Вона нам потрібна для того, якщо ми захочемо рекламувати наш магазин на сайті Facebook. Про це ми поговоримо більш детально на одному з майбутніх уроків. Слідуюча вкладка називається «Зберігання». Ця функція гарно збільшує шанси на продаж вашого товару. По бажанню ви можете тут її увімкнути. Що це таке? Зараз на прикладі покажу, що це означає. Коли ви активуєте цю функцію, у вас на фотографіях товару з'являється ось такий значок. Це означає, що коли клієнт придбає у вас даний товар, то може залишити у вас його на зберігання, поки він його не перепродасть. Слідуюча вкладка називається Dropshipping. По бажанню ви можете тут її активувати. Що це означає? Давайте подивимося на прикладі. Коли вмикаєте дану функцію, на фотографіях з'являються от такі значки. Це означає, що 4, 7 або 9 чоловік взяли цей товар на перепродаж на інших міжнародних платформах. І це допомагає їм слідкувати за даним товаром, чи він є в наявності, чи не змінилась його ціна, чи, можливо, змінився опис даного товару.